Пане Олексій, будемо говорити про перемовини в Стамбулі, які можуть відбутися завтра. Насправді там росіяни влаштували справжню ромашку. Поїде Путін, не поїде Путін, поїде Лавров, не поїде Лавров, Ушаков, Медінський, вже кого тільки туди не призначають. А, сьогодні, от буквально годину тому в Москві приземлився во Внуково борт Лули да Сілви. Це президент Бразилії, який говорив про те, що буде вмовляти президента Путіна поїхати на перемовини. Так от, цікаво, чи Путін поїде до Стамбула, чи не поїде, згідно останніх заяв Пєскова, де він сказав, що завтра у президента планується робочі, е, серія робочих встреч. Коли кореспондент його перепитав е, в Москві, той відповів: серія робочих встреч. Нікому нічого не зрозуміло. На вашу думку, поїде Путін чи не поїде?
Ну, ви знаєте, одразу після е, оголошення цієї путінської ініціативи, да, про, про як він сформулював продовження е, перемовного процесу в Стамбулі двадцять другого року, відверто кажучи, я абсолютно не вірив е, в те, що може бути якась, в принципі, перспектива а того, що Путін приїде до Стамбулу особисто. В принципі, я так і прогнозував, що буде делегація, скоріше за все, в складі Лаврова та, можливо, Ушакова. Єдине, що я ще зазначав про Дмитрієва, ну, от, але бачимо, що ніби офіційно поки не повідомляють про участь Дмитрієва. Але, як бачимо, ситуація зараз розгортається в динаміці, причому змінюється вона навіть швидше, аніж щодня. Тому зараз вам, мабуть, ніхто не скаже, чи прилетить е, Путін до Стамбулу, ну чи до Анкари, я вже навіть не знаю, чи не прилетить. Тому що, як бачите, що і Трамп, ну, скажімо так, прокоментував це питання, що якщо буде потрібно, то він також прилетить до Туреччини. Я думаю, що для всіх абсолютно очевидно, що якщо Трамп туди прилетить, то він прилетить туди в очікуванні на результат. А якщо там не буде Путіна, то сподіватись на те, що, ну, скажімо, почнеться якийсь реалістичний новий перемовний цикл уже в стамбульському форматі, я думаю, що не вартує. Ні, це не означає, що, в принципі, якщо Путін не приїде, перемовини не почнуться. Я думаю, що, враховуючи, що вже Москва затвердила склад делегації, враховуючи те, що Україна конструктивно налаштована в будь-якому випадку на перемовний процес, і, до речі, про це нещодавно керівник Офісу президента Андрій Єрмак коментував, що з великою вірогідністю все ж таки Україна, саме Україна готова до будь-якого перемовного процесу. Але чи буде наш президент сідати за стіл перемовин з, наприклад, Лавровим чи Ушаковим? Я думаю, відповідь тут є абсолютно очевидною, що ні, не буде. Якщо Путіна не буде в Туреччині, то там не буде, відповідно, за цим перемовним єдиним столом ні Трампа, ні Володимира Зеленського. Більше того, от ви згадали вже ж про Лулу де Сілву з Бразилії, який зараз ще в Кит-, перебуваючи в Китаї, заявив про те, що він також висловить, скажімо, висловив, висловив своє побажання, ну давайте сформулюємо це так, Путіну, що він все ж таки прилетів до Туреччини і почав перемовний трек. Чи це щось означає? Ну, велике запитання, тому що президент Бразилії досить така епатажна людина, і якраз я хочу нагадати, що саме Бразилія та Китай висували свого часу альтернативний мирний план. Тобто, звичайно ж, Лула де Сілва буде в публічній своїй риториці завжди підтримувати будь-які миротворчі ініціативи і миротворчі процеси, тим паче, якщо вони ініційовані з Москви. І от ви щойно сказали інформацію, що його борт приземлився уже в Підмосков'ї. Тому з того, з тої інформації, яка зараз у нас є, я б зараз все ж таки давав певні невеличкі шанси, враховуючи ту кількість заяв навколо прильоту Путіна до Стамбулу, що він туди прилетить, але все одно і ста відсотків не більше, ніж відсотків двадцять-двадцять п'ять. Тому що все ж таки я глибоко переконаний, що якщо Путін туди прилетить, то може тоді туди завітати і Трамп, що він буде вимушений говорити з президентом України Володимиром Зеленським, а, а ця розмова для нього буде точно неприємною, і він буде максимально уникати цієї розмови. Я думаю, що очевидно, з яких причин, тому що стільки, скільки зла Путін приніс Україні і українцям, не одна людина в світі стільки не принесла. Тому перемовний процес з нашим президентом нічим гарним для Путіна у будь-якому випадку, як то кажуть, не сулить. І в межах цього без модераторства ще й Сполучених Штатів або інших партнерів сподіватись на те, що за участю Путіна в цьому першому перемовному турі або ну, початку перемовного процесу сторони зможуть добитися якогось серйозного прогресу, також не вартує. Я б навіть, друзі, більше ставив на те, такий розклад я пропоную у нашому публічному ефірі, що, наприклад, дійсно Путін не приїде, що приїде у його представники офіційної делегації Лавров та Ушаков, і от якраз вони привезуть, так би мовити, згоду від Путіна на те саме тридцятиденне перемир'я, яке вимагав і президент України Володимир Зеленський для початку політичних вже перемовин, і Дональд Трамп, про це говорила Урсула фон дер Ляєн і країни коаліції охочих. От то, щоб, так би мовити, задобрити і дати старт перемовинам в Стамбулі без участі Путіна, російська сторона, скоріш за все, вже прилетить з такою пропозицією. Чи а, гарний, чи поганий це результат для України? Для України, звичайно, це гарний результат, ну, тому що в будь-якому випадку всеосяжний ceasefire мінімум на тридцять днів, це як мінімум тридцять днів не нападу Російської Федерації на мирні українські міста. Ну, це не може бути поганим сигналом. А якщо ще й привезуть якісь, скажімо, погоджені з Україною ініціативи по обміну полоненими, це також буде, ну, скажімо, додатковим фактором, що Україна також буде зацікавлена входити в перемовний процес. Чи в такому форматі буде залишатись Зеленський в цьому перемовному процесі і сісти за стол перемовин з Лавровим? Ні. Чи буде в цьому перемовному процесі приймати участь Трамп? Також відповідь очевидна, що ні. Цей, цей рівень делегації, він буде горизонтальний, як зі сторони Російської Федерації, так і зі сторони України. Але в будь-якому випадку це, ну скажімо, хоча б покладе старт цьому перемовному процесу. Враховуючи, що, ну от я ставив би саме на такий варіант розвитку подій, тут потрібно, звичайно, зазначати два важливих аспекти, які наша делегація в будь-якому випадку прямо на першому засіданні, на стартовому, має показувати перед Російською Федерацією та, відповідно, партнерами. Тому що з великою вірогідністю там буде Марко Рубіо, з яким, наскільки ми розуміємо, планується вже зустріч нашого президента Володимира Зеленського. Нагадаю, що Марко Рубіо – це держсекретар Сполучених Штатів Америки і, по великому рахунку, друга людина за посадою в Штатах. І там буде з великою вірогідністю і два спецпредставника, і Уіткофф, і Келлог. Якраз от вони, їм зазначена роль таких певних немодераторів, тому що модерувати буде саме турецька сторона, а вони десь отримують роль такого спостерігача. Чому понижена роль Сполучених Штатів, по суті, від рівня модератора до рівня спостерігача? Тому що, як на мене, про це домовилися з великою вірогідністю Російська Федерація та самі Сполучені Штати Америки. Ну, тому що ми бачили, що Штати, ну, не впевнені, що їм вдасться досягти результату політичного врегулювання російсько-української війни, і навіть на сто днів після інаугурації Трампа Трамп жодного якогось артикульованого результату в цьому перемовному процесі, який відбувався за його ініціативи та модераторства, для виборців не зміг сформулювати. Тому в Білому домі речниця буквально тиждень тому сказала дуже важливу фразу, що Сполучені Штати будуть змінювати методологію перемовного процесу. Знов ж таки, що це означає? Це означає, скоріш за все, пониження рівня модерації, Десь перекладання відповідальності цього перемовного процесу безпосередньо на двосторонні взаємовідносини між Російською Федерацією та Україною, а Сполучені Штати з'являться тільки, скажімо, в разі успіху цього перемовного процесу, взявши свою, відповідно, за це політичні лаври. Але тим самим понижуючи свій рівень модерації, да, до рівня, скажімо так, спостерігача, Сполучені Штати і мінімізують політичні ризики від провалу цього переговорного процесу. Як на мене, для Трампа зараз вже набагато важливіше в межах того, що десь падає його рейтинг, тому що він перший раз не зміг під час телефонного дзвінка дожати Путіна до всеосяжного сісфайру, потім його, ну, незрозумілої митної політики, коли він спочатку обклав всіх митами, потім з більшості країн ці мита зняв. От саме тому пішло падіння рейтингу, і Трамп, наскільки ми розуміємо, не бажає продовжувати, щоб цей рейтинг падав, і він вже зараз готовий просто, якщо не сподіватися на Нобелівську премію миру в результаті досягнення якогось перемовного прогресу, то хоча б на даному етапі не втрачати відповідні свої електоральні бали. Але Україна, повертаючись...
До речі, пане Олексію, так, вітаю вас поближче.
Да, да, буквально можна ще дві фрази, тому що не, не завершив, не завершив свої, <laughs> своїх тез, з чим має вийти Україна.
Так, звичайно. Перепрошую.
От я завершу і потім переходимо до ваших питань, з вашого дозволу.
Супер, дякую.
Перше, це те, що Україна має все ж таки одразу ставити на порядок денний питання моніторингу, моніторингу, скажімо так, по лінії розмежування. Це те питання, яке було погоджено в Києві на зустрічі з лідерами коаліції охочих, до яких доєдналися ще Мерц з Німеччини та, відповідно, польська сторона, і з що відбувалось погодження Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що просто навіть досягнення тридцятиденного перемир'я без здійснення моніторингу, це грає виключно на руку Російської Федерації, тому що неможливо буде фіксувати, яка сторона порушила перемир'я, що одночасно дозволить Російській Федерації завжди маніпулювати, жонглювати суспільною думкою, це раз, а по-друге, в будь-який момент через здійснення провокацій порушити той самий ceasefire, звинуватити в цьому Україну. Ну і другий момент, має Україна має запропонувати більш складну, скоріш за все, таку діалогову конструкцію, тому що просто прямих перемовин між Росією та Україною замало, друзі, тому що за більше ніж десять років війни Росії проти України Росія ще ніколи не виконала взяті на себе зобов'язання. І сподіватись на те, що зараз цього разу щось зміниться, ну, я думаю, точно не потрібно. Тому Десь на базовому рівні, на технічному рівні делегації, можливо, і цей двосторонній перемовний процес буде мати сенс. Ну, як мінімум, на цьому наполягають наші американські та європейські партнери, але без погодження, без засилення, без гарантій з боку серйозних гравців на більш високому рівні, до яких можуть долучитися ті самі Сполучені Штати Америки, Європа, країни коаліції охочих, ну, якщо хочете, навіть Китай та Індія, цей перемовний процес буде абсолютно беззмістовним, тобто, знову ж таки, буде абсолютно відповідати цілям та задачам, які поставила Російська Федерація. Просто імітувати діалог, не йдучи жодним, так мовити, жодним кроком до досягнення миру.
Супер, дуже дякую, пане Олексію. Ну і хочеться також ще поговорити з вами і про Китай дещо. А саме пам'ятаємо з вами, що на цьому параді Побєдобєсія, так би мовити, звичайно, Сі Цзіньпін, він там був. Ну і перед цим також висловлювали заяви Міністерства закордонних справ Китаю про те, що якась там підтримка до зусиль врегулювання української, так би мовити, кризи, так вони називають війну, яку розпочали рашисти на території нашої держави. Ну і хочеться запитати, а яка, на вашу думку, все ж таки справжня мета Сі Цзіньпіня у встановленні мира на території нашої держави?
Все дуже просто. Потрібно е, одразу зрозуміти, розставити усі крапки над «і». Російська Федерація та Китай – це не брати, це не союзники. Вони виключно ситуативні партнери. Російська Федерація бере, що їй необхідно, враховуючи свою тотальну міжнародну ізоляцію та підсанкційність у Росії, у Китаю, а Китай, відповідно, бере під повний ресурсний контроль Російську Федерацію. Зараз вже наразі експортні-імпортні відносини між ними складають сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, що знову ж таки фіксує, по суті, васалітет. І якраз те, що Сі Цзіньпін прилетів на дев'яте травня не на один день, ну або, наприклад, не прилетів восьмого, да, там переночував і, відповідно, дев'ятого травня був на параді, а прилетів на чотири дні, і що основні делегації знову ж таки почали прилітати той самий Вучич з Сербії, той самий Фіцо з Словаччини ще сьомого травня, це говорить про те, що, звичайно, лідером і основною дієвою особою цього параду на дев'яте травня були, був не Путін, це було не його свято. Ті, хто приїхали до Москви з офіційними і неофіційними візитами, вони, перш за все, сподівалися на зустрічі з китайським лідером. І Китай тим самим дав зрозуміти Сполученим Штатам, що знову ж таки політика, яку демонструє новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, от за ці сто днів після своєї інаугурації виявилася абсолютно імпотентною, абсолютно неефективною. А ставив він, він, я нагадую, на, на саме двосторонні взаємовідносини між Вашингтоном та Москвою. Що вдалося йому досягти? Нічого. Зміг Трамп відтягти Москву від Пекіну? Звичайно, ні. Друзі, я навіть скажу більше. Він за ці три місяці поклав Москву та Путіна все більшу політичну, економічну залежність від Пекіна, ніж навіть це було раніше. Тобто приліт чотириденний Сі Цзіньпіна в Москву на, на святкування дев'ятого травня – це якраз і дуже чіткий сигнал. Як кажуть, ну давайте вже такою людською мовою скажу, що Сі Цзіньпін сказав на всьому світу, що це моя корова і я її буду доїть. От, і все. Чи зрадів з цього Путін? Ну, я думаю, що ви розумієте, що ні. Путін не хоче бути настільки тотально залежним від Китаю, від Сі Цзіньпіна, і тому він настільки дорожить участю в цьому перемовному процесі Сполучених Штатів, безпосередньо нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тому що, по суті, абсолютно очевидно, що ніхто, крім Трампа, не має потенціалу вивести Путіна і Російську Федерацію з міжнародної ізоляції і, перш за все, від залежності, відповідно, від Китаю. А Китаю вже змінились геополітичні настрої і тенденції. Чому? Якщо буквально там п'ять років тому або навіть більше Китай розумів, що йому потрібна була слабка Російська Федерація, і він робив на це основну ставку, ну тому що газ, нафта, дешеві російські, вони розкручували китайську економіку, як те саме зараз вони розкручують і індійську економіку, то зараз, коли він розуміє, Китай розуміє, Сі Цзіньпін розуміє, що Москва і так в абсолютній залежності знаходиться від Китая, вже настільки рахуватися з позицією Путіна не потрібно. А от те, що потрібно перезавантажувати свої взаємовідносини з Європою, враховуючи новий стратегічний курс Трампа, ну по такій, з однієї сторони, неоізоляції, з іншої сторони, такого індивідуального протекціоналізму в межах митних взаємовідносин, точно не потрібно. Тобто зараз Китай може бути зацікавлений якраз через призму налагодження набагато більш ефективних з, з Європейським Союзом, досягнути саме миру в цій найбільшій після Другої світової континентальній війні на Росії проти України. І, звичайно, цю зацікавленість Китаю потрібно використовувати в перемовному процесі якраз через наших європейських партнерів. Друзі, недаремно Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, зазначила, що цей двадцять п'ятий рік він буде ювілейним роком взаємовідносин з Китайською Республікою, і це буде роком перезавантаження відповідно їх взаємовідносин. Для того, щоб торгувати і мати стратегічні взаємовідносини між Китаєм та Європою, така війна між Росією і Україною точно не потрібна. Вона не потрібна ні європейцям, вона не потрібна ні Китаю. Тому дійсно, враховуючи навіть такий цікавий аспект, про який мало хто говорить в наших засобах масової інформації, що саме Стамбул являється зараз основним логістичним партнером Китаю по налагодженню відносин з Європейським Союзом, якраз Ердоган і може в цьому потенційно новому перемовному треці представляти неформально інтереси Китаю і бути таким свого роду смотрящим для того, щоб інтереси Китаю максимально були в ньому враховані. Тобто, направду, як Європа, так і Китай максимально будуть налаштовані на те, щоб завершувати цю війну.